Як оформити відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами з відстрочкою? Як продовження воєнного стану впливає на кадрову роботу? Як наповнюється електронна трудова? Та чи можна примусити працівника піти у відпустку без збереження зарплати? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи No1 і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland, про головні зміни в законодавстві за тиждень з 6 по 10 листопада. Поїхали! Для початку нагадаю, що зараз у статті 17 Закону про відпустки визначена норма. За бажанням жінки та у разі відсутності медичних протипоказань, частина відпустки тривалістю 70 календарних днів, передбачена до пологів, може бути перенесена та використана жінкою частково або повністю після пологів, починаючи з дня пологів. При цьому загальна тривалість відпустки не може перевищувати сумарно 126 календарних днів, 140 календарних днів у разі народження двох і більше дітей та у разі ускладнення пологів. Що це означає? Як і раніше, так і зараз тривалість відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами у загальному випадку становить 126 календарних днів. І загальне правило таке: 70 календарних днів працівниці надається до пологів та 56 календарних днів після пологів. Після останнього оновлення статті 17 Закону про відпустки та низки інших нормативних актів працівниця має право самостійно вирішувати, коли їй використати 70 календарних днів декретної відпустки. Це може бути як до пологів, так і після пологів. При цьому навіть у такому випадку допомогу по тимчасовій непрацездатності працівниця отримає за 126 календарних днів цієї відпустки, незалежно від того, коли вона використає 70 календарних днів. Норма діє з 29 липня 2023 року і на практиці виникало безліч запитань з приводу її реалізації. Проте останнє оновлення від Міністерства охорони здоров'я покликані вирішити питання оформлення відстрочення декрету. Так, наказом МОЗ номер 1810 внесено зміни до порядку формування медичних висновків про тимчасову непрацездатність в реєстрі медичних висновків в електронній системі охорони здоров'я, затвердженого наказом МОЗ номер 1066. У цьому порядку з'явилася важлива норма. Медичний висновок категорії вагітність та пологи формується з визначеної пацієнткою дати у період від початку 30-го тижня вагітності то до дня пологів включно. Якщо пацієнтка бажає перенести формування медичного висновку категорії вагітність та пологи на строк пізніше, ніж початок 30-го тижня вагітності, вона пише заяву згідно з додатком 3 до цього порядку. Якщо пацієнтці до дня пологів не було сформовано медичного висновку категорії вагітність та пологи, то медичний висновок категорії вагітність та пологи формується з дати пологів.
Отже, жінка, яка бажає перенести використання 70 календарних днів декретної відпустки, має повідомити про це перш за все свого лікаря. Для цього вона пише заяву за формою, встановленою у додатку 3 до порядку номер 1066. І на підставі такої заяви лікар оформлює лікарняний не з 30-го тижня вагітності, а й з дати, яку вказала працівниця у заяві. Крім того, триває процес оформлення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами у роботодавця. Працівниця має написати заяву про надання їй відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, де визначити відстрочену дату початку декретної відпустки. На підставі такої заяви та листка непрацездатності роботодавець видає наказ про надання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Ще раз підкреслюю, що у такому разі тривалість відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами не зменшується і становить у загальному випадку 126 календарних днів. А також працівниця отримує допомогу по вагітності та пологах за 126 календарних днів. Також рекомендую курс на kadroland «Відпустки на дітей під час воєнного стану, оформлення, поради та документи». 9 листопада президент підписав закон номер 3429, яким затверджено указ про продовження воєнного стану, та закон номер 3430, яким затверджено указ про продовження загальної мобілізації. Отже, воєнний стан та загальна мобілізація продовжена ще на 90 діб, тобто до ранку 14 лютого 2024 року. Потрібно знати кадровику. У разі мобілізації працівника потрібно видати наказ про увільнення від роботи цього працівника. За період мобілізації за працівником зберігається місце роботи та посада. Роботодавець має право, але не зобов'язаний виплачувати мобілізованому працівнику матеріальну допомогу у розмірі середнього заробітку або в іншому розмірі. Проте за мобілізованим педагогічними та науково-педагогічними працівниками зберігати середній заробіток – обов'язок роботодавця. Йдемо далі, поговоримо про робочий час. Оскільки воєнний стан продовжено до лютого 2024 року, то 25 грудня 2023 року та 1 січня 2024 року не вважаються святковими днями у розумінні трудового законодавства. Відповідно, ці дні мають враховуватися як робочі або вихідні дні залежно від графіку роботи підприємства при визначенні норми тривалості робочого часу. Отже, для стандартної п'ятиденки з вихідними днями у суботу та неділю норма тривалості робочого часу становить для грудня 2023 року 21 робочий день і 168 годин, для січня 2024 року 23 робочих дні і 184 години. І це слід враховувати при обчисленні норми тривалості робочого часу в цілому за 2023 рік та 2024 рік. Тепер про відпустку без збереження зарплати через воєнний стан. Є працівники, які знаходяться у відпустках без збереження зарплати через воєнний стан за частиною 3 статті 12 закону номер 2136 до 15 листопада 2023 року. Для подальшого перебування у цій відпустці працівник має написати нову заяву.
А роботодавець, якщо він згоден на це, видає новий наказ. При цьому така відпустка може оформлюватися у рамках з 16 листопада 2023 року до 13 лютого 2024 року. Працівник, який перебуває у відпустці без збереження зарплати через воєнний стан, як ВПО, або перебуваючи за кордоном уже 90 календарних днів за частиною 4 статті 12 закону номер 2136, може за згодою із роботодавцем оформити відпустку без збереження зарплати через воєнний стан, але на умовах частини 3 статті 12 закону номер 2136. При цьому зауважу, що працівники можуть залишатися у статусі призупинених трудових відносин, адже обмежень з тривалості призупинення дії трудового договору немає, крім одного – припинення або скасування дії воєнного стану. Проте тут варто відзначити, що призупинення дії трудового договору можливо у разі виконання одразу трьох вимог. Працівник не може виконувати роботу, роботодавець не може забезпечити працівника роботою, і все це пов'язане з збройною агресією проти України. Що ще слід знати кадровику? Про зміну істотних умов праці не потрібно повідомляти за 2 місяці. Достатньо письмового повідомлення за день до запровадження нових умов праці. З працівниками можна укладати усні трудові договори навіть тоді, коли стаття 24 Кодексу законів про працю диктує їх укладати письмово. Обмежень із залучення працівників у вихідний день немає, але умови компенсації не змінилися. Це оплата у подвійному розмірі або надання іншого дня відпочинку. До речі, у нашій рубриці «Документи» вже є заява і наказ про надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан з урахуванням нового періоду воєнного стану. Держпраці у своєму роз'ясненні звернула увагу на перехідний період, який зараз існує в трудових книжках. Держпраці вказує, що з 10 червня 2021 року в Україні діють електронні трудові книжки як аналог паперових трудових книжок. Проте тут я маю відзначити, якщо проаналізувати відомості про трудову діяльність, які має вміщувати електронна трудова, визначені у порядку номер 11.1 та законі про ЄСВ, то стане зрозуміло, що електронна трудова містить більш широкий спектр відомостей про трудову діяльність, ніж паперова трудова. Наприклад, якщо відомості про відпустку до 3 років ми не відображаємо у паперовій трудовій книжці, то в електронній трудовій відомості про відпустку до 3 років мають бути. Далі Держпраці пояснює про наповнення електронної трудової книжки, проте і тут є що додати. По-перше, електронна трудова наповнюється шляхом передачі скан-копій з паперової трудової книжки до пенсійного фонду або шляхом оцифрування паперової трудової книжки на порталі пенсійного фонду. Зробити це може або працівник як застрахована особа, або роботодавець як страхувальник. По-друге, електронна трудова поповнюється відомостями про прийняття, звільнення, переведення тощо, які роботодавець відображає в об'єднаній зарплатній звітності. Тобто відомості про трудову діяльність із об'єднаної зарплатної відомості автоматично підтягуються до електронної трудової.
По-третє, ті відомості, які не потрапляють із об'єднаної зарплатної відомості, роботодавець передає до електронної трудової за допомогою XML-файлу або функції «Додати запис» на порталі Пенсійного фонду. При цьому мають додаватися скан-копії наказів чи інших документів, на підставі яких вноситься запис. Кожен працівник, який вже був працевлаштований, має сформовану електронну трудову на порталі Пенсійного фонду. При цьому не має значення, передані або ні до Пенсійного фонду скан-копії паперової трудової книжки. Як зазначає Держпраці, застраховані особи можуть ознайомитись з електронною трудовою книжкою в особистому кабінеті на порталі електронних послуг Пенсійного фонду за допомогою авторизації або через кваліфікований електронний підпис, або через сервіс ID.gov.ua. Останній дозволяє авторизуватися на порталі Пенсійного фонду через банк, в якому обслуговується застрахована особа. До речі, з 13 листопада відкрита перша частина модуля 6 про трудові книжки у рамках курсу професії «Кадровик з нуля». Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Держпраці зробила важливе роз'яснення щодо практики надання відпусток без збереження зарплати. На актуальне для багатьох питання, чи можуть роботодавці змушувати людей писати заяви на відпустки за свій рахунок під час воєнного стану, надала відповідь та пояснила наступне. Ні, не можуть. Законодавством про працю не передбачено надання відпусток без збереження зарплати з ініціативи роботодавця. Нагадаю, що подібна ситуація, коли роботодавці за своєю ініціативою пропонували йти у неоплачувані відпустки, спостерігалася під час карантину. На сьогоднішній день ситуація в країні ускладнилася воєнним станом. Деякі підприємства, намагаючись зменшити фінансові навантаження, пропонують працівникам відпустки без збереження зарплати на тривалий час. Однак такі дії можуть бути кваліфіковані як порушення законодавства про працю. Держпраці також наголошує на тому, що оформлення відпусток без збереження заробітної плати, передбачених статтями 25-26 Закону про відпустки, є правом, а не обов'язком працівника. При цьому надання відпусток, передбачених статтею 25 Закону про відпустки, здійснюється роботодавцем в обов'язковому порядку за ініціативою працівника, а надання відпусток, передбачених статтею 26 вищесказаного закону, здійснюється за згодою сторін. Така ж аналогія спостерігається і у наданні відпусток без збереження Зарплати за частиною 3, 4 статті 12 закону номер 2136, відповідно до яких відпустка без збереження зарплати надається роботодавцем виключно на прохання працівника. Різниця полягає лише в тому, що за частиною 3, окрім бажання працівника, передбачено, що згода роботодавця у наданні такої відпустки, а за частиною 4 неоплачувана відпустка має надаватися обов'язково, якщо працівник має на неї право та заявив про це. Ще один підводний камінь ховається у чинному законодавстві, на який треба звернути увагу. Він полягає у тому, що не можна надавати працівникам відпустку без збереження зарплати через неможливість забезпечення роботою працівника. Держпраця у такому випадку радить, якщо у зв'язку з воєнними діями підприємство не може функціонувати, або якщо неможлива робота частин структурних підрозділів або організація роботи окремих працівників, роботодавцю необхідно оформлювати простій. Підсумуємо. Примусити працівника піти у відпустку без збереження зарплати без згоди працівника роботодавець не може при будь-яких обставин, оскільки згода працівника у вигляді заяви є головною підставою для надання такої відпустки. Якщо ж згода у роботодавця все ж таки є, то треба пересвідчити, що не мають місця інші врегульовані законодавством способи організації робочого процесу, окрім як відправити працівника у відпустку. Є запитання з приводу оформлення відсутніх працівників, ставте його в сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь від 15 хвилин, але у рамках доби. Працівник перебуває за кордоном і звільняється. Як провести це документально роботодавцю, адже працівник не може бути присутнім у день звільнення? Своє бачення на таку актуальну ситуацію виклала Держпраці. Держпраці пояснює, працівник, перебуваючи за кордоном, може звільнитися за власним бажанням, для чого повинен написати відповідну заяву і обов'язково вказати в ній дату звільнення. Подати заяву можна, надіславши її оригінал міжнародною поштою на офіційну адресу роботодавця або ж відправивши на його офіційну електронну пошту фотокопію, підписану електронним цифровим підписом. Далі Держпраці нагадує, що після отримання заяви роботодавець має видати наказ, у якому вказана дата звільнення, зробити запис до трудової книжки, якщо вона зберігається в нього, і повернути її працівнику разом із копією наказу. Тому при звільненні онлайн у заяві про звільнення працівникові варто одразу просити надіслати копію наказу про звільнення та запису в трудовій книжці на електронну пошту. Оригінали документів можна буде згодом переслати поштою або отримати після приїзду до України. Нагадаю, що застосування електронного цифрового підпису або обмін документами між працівником та роботодавцем із застосуванням інших альтернативних джерел, зокрема електронної пошти, допустиме на підставі статті 29 Кодексу законів про працю. Проте такі способи мають бути узгоджені із працівником у письмовому трудовому договорі або у спеціальному наказі. Про особливості звільнення працівника, який перебуває за кордоном, розповідала Ганна Лисенко на вебінарі «Запис доступний передплатникам kadroland».
8 листопада Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроект номер 10062, і він готується до другого читання. Законопроектом передбачено внесення змін до закону про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Передбачаються зміни щодо джерел наповнення цього реєстру та утворення є-кабінету для військовозобов'язаних та резервістів. Зауважу, що у формуванні єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів є нормативна основа. Це вище згаданий закон номер 1951. У статті 14 цього закону як джерело формування реєстру уже визначено багато органів: податкова, МОЗ, Міносвіти, Пенсійний фонд, Нацполіція тощо. Також законопроектом цей перелік пропонують розширити і включити Міністерство внутрішніх справ, Міністерство юстиції, орган у сфері соцзахисту ветеранів війни тощо. При цьому обмін буде здійснюватися шляхом інформаційної взаємодії, обміну відомостями між реєстром та інформаційно-комунікаційними системами та іншими реєстрами. Очікується, що у такий спосіб реєстр буде швидше наповнюватися. Також нормотворці виступають за утворення електронних кабінетів для призовників військовозобов'язаних та резервістів, відомості про яких є у реєстрі. За визначенням, що міститься у законопроєкті, електронний кабінет – це програмний інтерфейс реєстру, призначений для відображення відомостей про призовника, військовозобов'язаного, резервіста, які містяться у реєстрі. Про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів і його важливість для відповідального заведення військового обліку розповідала Тетяна Донець на вебінарі, який можуть переглянути передплатники kadroland. Наприкінці нагадаю про наші безкоштовні вебінари. 13 листопада Тимур Алієв проведе вебінар за темою, що цікава і кадровикам, і бухгалтерам. Зарплатно-кадрові кейси, підсумований облік, графіки змінності, оклади і колективний договір, обов'язковість та замінники. А 16 листопада вас очікує онлайн-зустріч з Вікторією Поліщук та Яною Ярошенко за темою перевірки Держпраці та ДПС та щорічна та неоплачувана відпустка – топ-7 важливих акцентів. А от 17 листопада приєднуйтеся до вебінару з Тетяною Донець, яка розкриє тему топ-10 документів з військового обліку для 2024 року. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи No1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. Залишайтеся з нами, пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!